Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Пес на ім'я Мані". В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали першу частину глави, яка називається "Клуб фінансової маги інвестує". Сьогодні нас чекає друга частина цієї глави. Ну, ну що, поїхали? Таке пояснення усіх удовольнило. Я знову почала читати. Фонди виконують усі вимоги, пов'язані з інвестиціями. Фонди структуровані так, що їхніми послугами без зусиль можуть користуватися діти і молодь. Фонди надійні, якщо вкладені у них гроші не чіпати впродовж п'ятдесяти років. П'яти чи десяти років вони приносять високі прибутки. Високі прибутки – це ж скільки? Знову втрутився Марсель. В середньому дванадцять відсотків, відповіла наша наставниця. Нам це добре відомо, бо існує багато успішних фондів, які вже не один рік дають такі прибутки. Скільки дають нам дванадцять відсотків, поцікавилась Моніка. Удвічі більше за шість відсотків, зверхньо пирхнув Марсель. Та ні, не зовсім так, як ти кажеш, заперечила пані Козир. А фактично набагато більше. Ось покажу вам на прикладі, як примножуються наші гроші при дванадцятивідсотковій ставці. Через двадцять років наші десять тисяч євро збільшаться майже в сім разів. Отже, близько шістдесяти восьми євро. Ого, вихопилось у Марселя. шістдесяти восьми тисяч євро. Ого, вихопився, вихопилось у Марселя. Чи маленька вгодована курочка, захоплено вигукнула я. За той час, що минув, я дуже вжилась у казку про курку, котра несла золоті яйця. Окрім того, кожен із нас заощаджуватиме щомісяця п'ятдесят євро, разом п'ятсот євро. Отримавши за них дванадцять відсотків, через двадцять п'ять років матимемо кругленьку суму – понад двісті шістдесят тисяч євро. Ми сиділи принишклі, немов громом, немов громом уражені. Немов громом йшлось про якусь неймовірну кількість грошей, недоступну нашому розумінню. Звісно, першим знову оговтався Марсель. Разом понад чверть мільйона. Отоді змінимо назву клубу на "Фінансові маги-мільйонери", засміялась Моніка.
Кожен з вас матиме достатньо грошей, щоб купити невелике помешкання або мати чималенький базовий капітал для купівлі будинку, і вам тоді ще навіть сорока років не виповниться, утішалась пані Козир нашою радістю. Якщо ж надумаєте вкласти гроші ще на десять років, то сума подвоїться до шістсот тисяч євро. Мені запаморочилось у голові. Сила-силенна грошей. Звісно, вони належать нам спільно, однак частка кожного становитиме близько шістдесяти п'яти тисяч євро через двадцять років і близько ста п'ятдесяти тисяч євро через тридцять п'ять років. Класно, ми таки вдало обрали назву для нашого клубу. Ми справжні фінансові маги. Усі не зводили з мене очей. І до мене врешті дійшло, що я замовкла, перестала читати. Я зашарилась. За допомогою фондів виконується і третій критерій, продовжила я. Фондами дуже просто розпоряджатись, не складніше, ніж банківським рахунком. Щодо банків, то я вже мала певний досвід, це й справді було легко. Пані Козир обвела нас поглядом. То що ви скажете на те, аби вкласти наші гроші в один із таких фондів? Запитала вона. Моніка погодилась, ні вмиті не вагаючись. На наше превелике здивування вона відразу збагнула переваги фондів. Наші гроші будуть надійно вкладені через двадцять років, принесуть нам понад один мільйон марок, ними легко розпоряджатись, ніби лежать вони на звичайнісінькому банківському рахунку. Я, звичайно, також була за. Марсель іще вагався. Форма вкладу оптимальна для нас, визнав він, але звідки нам знати, який фонд вибрати? Напевно, що існує багато різних фондів, як і акцій. Твоя правда, погодилась з ним пані Козир. Існують тисячі фондів, та якщо добре приглянутись, то актуальними виявляться лише деякі. Я виписала критерії, за якими слід обрати найоптимальніший фонд. Стара дама виразно глянула на мене. Отож я перегорнула сторінку і вголос зачитала. Що слід е, взяти до уваги, вибираючи гідний фонд? Перше. Фонд повинен уже функціонувати щонайменше десять років. Якщо він упродовж десяти років приносив добрі прибутки, то можна сподіватися, що приноситиме їх і в майбутньому. Друге. Це повинен бути великий міжнародний акціонерний фонд. Такі фонди скуповують акції по всьому світу, ризик у них мінімальний, тому що вони найнадійніші. Розглядаючи діяльність різних фондів за порівняльним списком, ми повинні вивчити, які з них за останні роки були найуспішнішими.
Якийсь час ми мовчки зважували, на що ж насамперед слід звертати увагу. Марсель наморщив чоло. Він завжди так робив, коли напружено думав. Де нам взяти такий список? І звідки нам знати, який з фондів є великим міжнародним акціонерним, акціонерним фондом? Ми довідаємось про це, загадково мовила Моніка, перегорнувши наступну сторінку. Вона ж встигла забігти наперед. Ну от і все. Ми прочитали ми прочитали другу частину глави, яка називається "Клуб фінансової маги інвестує". В наступній серії нас чекає третя частина цієї глави, але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!